Сімейний мультфільм «Нікчемний я 2» стартує на великих екранах Черкас сьогодні. Це американська анімаційна комедія режисерів П'єра Кофіна і Кріса Рено. За підсумками вікенду у північноамериканському прокаті друга частина анімаційного фільму «Нікчемний я» посіла позицію лідера. Як повідомляє портал «Кінопошук», у дебютні вихідні другий «Нікчемний я» заробив у кінотеатрах США і Канади понад 82 мільйони доларів. Які заробітки пророкують «Нікчемному» в Україні, знає Марина Лук'яненко.
Продовження комедійно-пригодницького анімаційного фільму «Нікчемний я» створили спільними зусиллями компанія Universal Pictures та студія Illumination Entertainment. Творці вирішили не змінювати обраний раніше курс і залишили сутність головного героя колишньою. За сюжетом Гру так і лишається суперлиходієм, навіть після того, як став татком трьох маленьких дівчаток. У продовженні анімаційної стрічки на нього чекають нові пригоди та авантюри.
А у мене колька в нозі.
Утім, нині Гру не до підступних планів. Армія нікчемного я під загрозою. По одному зникають його вірні посіпаки. Крадія, звичайно, можна зрозуміти. Кожен мріє, аби у нього був такий гарненький, жовтенький та вправний помічник.
Силос дурпопень.
Попень.
Дуже смішно.
Гру налаштований зупинити це неподобство. Він вирушає на пошуки надзвичайно небезпечного лиходія. Компанію Гру складає новоспечений таємний агент Люсі Уайлд. Ентузіазм, з яким ця пані стає до роботи, може змагатися лише з її чарівністю. У Гру ж вона викликає лише антипатію. По-перше, він не розраховував працювати з партнером, а по-друге, у Люсі його дратує буквально все. Принаймні, спочатку дратувало.
Прошу пройти зі мною.
О, пардон, я заморозувач!
Краще називати зброю після пострілу, наприклад.
Чим завершиться анімаційне кохання Гру та Люсі, дізнаєтеся під час перегляду стрічки. Марина Лук'яненко, ВІККА Новини.